Тарас Григорович Шевченко. Марія. Все оповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє. Все оповання моє на тебе, мати, возлагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная благая, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, от тих обкрадених, сліпих невольників, подай їм силу твого мученика сина, щоб крест кайдани донеси до самого-самого краю. Достойна питая, благаю, царице неба і землі. Возьми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобне воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою, а нині плач і скорб, і сльози, душі убогої, убогій остатню лепту подаю.